Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом сто сорок п'ять. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богові моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського, на людського сина, бо в ньому немає спасіння. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блажений, кому його поміч, Бог Якова помічник. Бо надія його на Господа, Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що в них є, що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, із роду у рід. Алілуя. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю, і Сину, і Святому Духу. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!